Як вас звуть?
Володя.
<laughs> Антон.
Сюди зараз бабушку, дедушку.
Зараз будемо перевантажувати сюди, бабуся.
Чого?
Ну давай завантажимо. До тебе як звати?
Володя.
А що, нам когось забрати ще треба?
Да, нам ще адресу. Дві адреси.
А, так, так пересаджуй бабушек сюди. Давайте, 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 давайте.
Давай, бігом, бабушек сюди.
Так, а буде місце?
А?
Да, да,
Буде місце?
Буде місце, бігом, бігом, час.
да, вони на корточках сядуть, бабушки сюди. Стой ще.
Це звідси ми людей вивозили. Оце бачите, що з будинків залишилось. Отут всі підвали ми обійшли. Отут в будинку, дивись, вже повністю його рознесло.
Це в дворі, пам'ятаєш, людина загинула.
Вбило чоловіка тут у дворі. Так, він вийшов в колодязь по воду, он той колодязь, і його вбило.
Це я не пам'ятаю, яке число. Евакуація була військового госпіталя і привозили дуже багато поранених різної ступені. І військові були, і просто цивільні. І це була дівчина на вигляд років двадцяти, в якої було прострелені легені, стегно перебите, п'ять автоматних в неї потрапило. В госпіталі її вивозили, ми несли чотири здорових чоловіки на ношах. Вона все просила: дяденьки, дяденьки, только, пожалуйста, аккуратнее, у меня все болит. Один з цих чоловіків був її тато, який казав: Катюха, очень хорошо, що ти п'ять днів отлежалась, окрепла, ти молодець. А вона все ж лежала і плакала. Страшно було дуже. І в той момент якраз починалися мінометні обстріли. І це вона була накрита ковдрою, вона зі сльозами накривалася повністю з головою. Ця родина переїхала тільки з Криму, обзавелася тут, скажімо, новим життям, но руський мір прийшов до них і це, я пам'ятаю, ми несли тоді, тримали, не опускали і не ставили навіть під час обстрілу. Вже судоми хватали на передпліччя, але ми е, максимально обережно, без, наскільки це було можливо. Ти куди їдеш?
На Ірпінь.
На Ірпінь. Я фітнес-тренер.
Старший науковий співробітник Інституту фізики Національної академії наук України. шостого-сьомого березня ми почали системно на машині заходити вглиб Ірпеня і просуватися все далі і далі, ближче до позиції росіян, щоб витягати якомога більше людей з тих адрес, які нам надсилали знайомі, родичі. То прийшла така думка, що треба б зробити червоні хрести на машину, щоб вони були видні. І, чесно кажучи, це не мало жодного сенсу для росіян. По ним, ну, фактично прицільно били, їм було байдуже, що написано на машині.
дві тисячі десятий рік, двісті двадцять тисяч кілометрів пробігу, не бита, не крашена.
Трошки бита, але не, не фарбована.
Так, не фарбована. Брав у першого хазяїна в родину для того, щоб возити дружину і сина. І це був наш сімейний автомобіль. І насправді ця машина вивезла мою родину двадцять четвертого лютого. Ця машина перетворилася із родинного автомобіля в евакуаційний. Ірпеня ми не знали. Для нас це було абсолютно нове місто, і місцеві евакуатори дуже, там багато людей-евакуаторів працювало, набагато відчайдушніших, ніж ми. Але вони завжди дивувалися, що ми кияни, ми Ірпеня взагалі не знаємо, і ми до них під'їжджаємо і такі, а де така то вулиця, а як проїхати туди-то? Моє завдання було перемикати коробку передач, крутити кермо і дивитися, куди я їду, щоб бити колеса якомога рідше. А Андрій нас реально завжди доводив до точки, де треба було забрати людей, і дуже швидко виводив, якщо у нас починалися якісь проблеми, а проблеми у нас інколи починалися. Дуже важко було дивитися крізь отаке скло, ну, але з'їздили з таким, бо інакшого не було. Ну, оце отут у мене Маркусик сидів, оце я йому наліпки колись робив. Оце у нас завжди були наготові домкрати, тому що ми дуже часто пробивали колеса.
Уламками мін з якогось дня в день, бувало, по два колеса ми пробивали. Після того, як завершували роботу, брали колесо, переносили його через міст, їхали в місто, бортували і на ранок з бортованим колесом, з п'ятилітровою каністрою. Переходили до машини, яка нас чекала. Ще раз уточнювали оперативну ситуацію в тому районі, куди нам треба було заїхати, і видвигалися на точку.
Не шкода. Вона виконала свою функцію абсолютно. Коли ми повернулися в Київ, то вирішили мешкати разом, тому що дружин не було. Спали на підлозі в коридорі. Ну і кожного ранку тут прокидалися. І от цією дорогою ми починали свій шлях в Ірпінь. Андрій, як реагувала твоя дружина?
Ну, вона розуміла, що по-іншому я не можу. Або на фронт, ну на фронт нас не призивали, або волонтерить. Ми не планували займатися саме евакуацією, але побачивши п'ятого числа, скільки залишається там людей і потребують цієї евакуації, ми вже, мабуть, по-іншому не могли як. п'яте березня все ж таки, коли ми під, попали під обстріл вперше в своєму житті, ми зрозуміли, що таке артилерійський, мінометний обстріли, відчули це на своїй голові, отримали контузії, побували в оточенні, готувалися вже до полону, видаляли всі месенджери і були врешті між боями врятовані трьома морськими піхотинцями, за що ми їм дуже вдячні.
Коли ми опинилися в оточенні і стало незрозуміло, чи ми вийдемо ми з цього оточення, чи не вийдемо, То я зателефонував дружині, пояснив ситуацію, що так і так складається. Зателефонував своєму товаришу, одному, другому, попросив, що якщо ми не вийдемо з Ірпеня, щоб вони піклувалися про дружину і сина. Зараз, коли починаєш згадувати, що було, які були ситуації, розумієш насправді, наскільки, скажімо так, однозначно небезпечні, так, однозначно небезпечні.
Однозначно небезпечно.
Евакуація складалася з трьох частин. Це евакуація з середини Ірпеня до мосту підірваного. Другий етап – це переведення, перенесення людей через річку. І третій етап – це від мосту до Києва. Ми знаходили якийсь сховок людей. Якщо ми дійсно забирали там трьох чи двох людей, саджали до себе. Якщо це було тридцять людей, ми забирали трьох, їхали, шукали своїх колег, які працювали по Ірпеню, і казали, за такою-то адресою треба під'їхати, вивезти купу людей. Люди під'їжджали вже на маленьких вантажівках, бусах. Люди по-різному себе поводили. Міни вже розриваються, от прямо тут. Люди все одно казали, та ні, сюди не прилетить. Тобто така якась сліпа віра в те, що їх це у мене точно, розбомблені будинки вщент навколо, але от не прилетить. І з кожним днем в Ірпені ставало все гірше, все, люди ставали все менш мотивованими до виїзду. Ну, а взагалі таких історій насправді дуже багато. Кожен евакуйований, він по-своєму в чомусь унікальний. Є такі там сумно-смішні історії. Те, що евакуйований не хотів евакуюватися, допоки він не знайде рулетку і синю ізоленту. І ми через це втрачали дорогоцінний час і потім вже виїжджали під обстрілами. Були прекрасні історії, коли ми приїжджали, і людина відразу сідала, вже готова. Були щемливі історії, коли, наприклад, ми пропонували виїхати одному чоловікові, він стояв, плакав, казав, що я хочу виїхати, але не хоче його дружина. От вперлася і все, каже, нікуди не поїде, все. Він каже, я її не кину. Ми кажемо, чим ми можемо вам допом- можемо вам допомогти? Він каже, хлопці, дайте цигарок. Ми йому давали просто цигарки.
Мостом було завжди в рукавичці.
А отут завжди всі ховалися від мінометного обстрілу. Отут все запарковано машинами було. Отут ми висаджували людей. Отут я ставив машину, і потім ще пішки біг, міни летять, чую свистить, впав, лежиш. Розірвалася, підірвався, побіг. А Андрій в цей час підхоплював собі на плечі, на спину цих стареньких, які дуже мляво збиралися і дуже довго умовлялися на виїзд. Просто як манекени переносив фізично.
Тому що,
Андрій ніколи не скаже, але у нього потім почалися проблеми зі спиною через це.
ну, я постійно, в принципі, весь березень був на знеболювальних і противозапальних.
Радий бачити.
Привіт.
Як?
Норм, як ти?
Та нічого, слава Богу.
Потихеньку.
Да, бачите, как, как уехали тут.
Полагодили, да?
Капец.
Да, та я ж дивлюсь, що...
Поразрывало все, що сусіда два дома ж згоріло.
Вийшов, да?
Там прилетіло, дом у сусіда лопнув.
А я ж тільки дивлюся, що ми виїжджали, що всі ціле було, зараз дивлюся, такі вже прильоти
Ага.
Ось цей будинок наче цілий тоді був, ні?
були.
Та у мене весь второй этаж як друшляк. А у вас як діла?
Та як? Оце, до речі, дістав рації показати.
Живі.
Сергій нам дав оці рації, завдяки яким ми потім дуже успішно працювали по Ірпеню, трохи в розриві вже, але ми були на зв'язку і досі з ними працюємо.
Так і слава Богу, що я, я купив їх собі в лісі гулять, а вам вони для діла треба.
Да. <laughs> Да, да, реально. Дуже простенькі, але реально вони на велику відстань дозволяли нам з Андрієм працювати,
Дуже робоче, до речі, метрів на шістсот, може на вісімсот.
А ви ще туди поїдете?
координувати власні дії. Сергій нам віддав а, «Жигуль». Просто якщо у нас з нашим Нісаном вже він остаточно або помре, або в нього прилетить міна. Він нам віддав свого «Жигуля» і сказав, от просто користуйтесь, віддав ключі, техпаспорт. Ми його обережно запаркували недалеко від Романківського мосту, і він там спокійно собі стояв довгий час, як запасна машина, ми знали, що вона у нас є.
Та, ми забирали ж тоді ще не було нічого.
Да.
І сусідів ми теж вивозили, а їм потім в двір прилетіло, да?
Так дві штуки рядом лягло. А вони приїхали до сусідів вивозити. Е, маму дочка зателефонувала, зв'язку нема. А я случайно вийшов і случайно, совершенно все случайно. Перший день ми не поїхали, як вони приїхали, бо ну, речі не зібрані, у мене мама погано ходить. На слідуючий день домовилися, вони кажуть, якщо буде нагода, якщо військові пустять, то приїдемо, заберемо. Ну, так і вийшло, що дядю Коліну шину вивезли, нас, дядю Васю, Пацючка вивезли. Врятований. <laughs> Да, такой. Да.
Привіт.
Ми навіть фотографувалися в Романовці.
У нас фотограф... на мосту сфотографувалися.
Десь є фото ще, да.
Да.
Котів навіть в мішках перевантажували. Це люди збирали, коли тварин, вони просто в мішки їх закидали, і ти береш мішок, а він отак, от як в мультику якомусь
Один раз.
А, ну так.
отак.
сімнадцять котів один раз перевозили в багажнику. Запам'яталося останній день, коли ми врешті доїхали до Сковороди, до Синергії, там, де люди були тридцять два дні в полоні. Спочатку ми полежали під мінами, під дощем, поміняли, пробортували колесо. Дійшла інформація, що росіяни вже тікають, уходять. Вийшло сонечко, співають пташечки. Все тихо, спокійно.
Так тривало десь години дві, і потім в одномоментно почались цілеспрямовані мінометні обстріли сто двадцятими мінами, якраз е, прилітати в ті місця, де було скупчення е, евакуаційних машин. Я біг в бронежилеті, скочив, пульс <laughs> зашкалював, з ясен текла кров від навантаження, від стресу.
Я тільки тоді зрозумів, чому наші бабусі-дідусі завжди казали, лиш би не було війни. От в такі моменти ти розумієш, що життя людини, воно не дорожче піску, який нас з вами оточує. Коли я особливо виїжджав на Романівку і бачив оці чорні мішки трупів, які потім вже почали вивозити з Ірпеня системно, ти бачив, як просто гаснуть всесвіти. Були такі думки про тих людей, яких ми не змогли евакуювати, бо вони відмовилися. Ну, особисто у мене це історія от про маму на Гостомельському шосе, як у неї там чи троє, чи четверо дітей, ми їх не змогли умовити з подружкою виїхати. За два чи за три дні вона загинула. Ну, є таке. Ну, хоча кожен сам робить свій вибір, це вибір дорослих людей. Ну, але тим не менш завжди себе перепитуєш, чи достатньо переконливим ти був, коли ти з ними розмовляв. Що не нагнітайте. Це двір, куди ми приїжджали декілька разів і пропонували людям виїхати, а люди готували їсти на вогнищах, у дворі. Ми казали, виїжджайте, тому що йдуть бої, будуть бої сильнішими, а вони нам просто казали, не нагнітайте, що ви тут нагнітаєте, все буде хорошо. І потім ми приїжджали в цей двір, дивилися на могили похованих людей у цьому дворі, слухали історії тих, хто вижив, про те, як танк їхав прямо по цій вулиці, розвертав башту і просто стріляв у цей будинок. Потім він вистрілив у гаражі, які там були, а в тих гаражах там уже був е- чоловік, у якого вже вщент згоріла квартира, він там жив, його там завалило. І загалом у нього почалася гангрена ніг від обмороження.
Здається, да, тоді підносили якісь що.
Да, сюди ми спочатку принесли двері, на яких намагалися його винести. А він лежав просто отут, просто неба, на якихось ковдрах, накритий якимось брезентом. Отут. І місцеві привели, кажуть, вивозьте його. І ми піднімаємо цей брезент, і я розумію, що ми його не довеземо. Я працюю в інституті, я дочитав курс лекцій студентам, я продовжую експериментальну роботу. Але я вже неодноразово казав і своїм колегам, що ви мене вибачайте, я інколи вас слухаю, я втрачаю головну ідею розмови. Тому що інколи, коли я слухаю людей, які а, просто обговорюють життєві побутові проблеми, то я не розумію, про що вони мені говорять.
Ми продовжуємо займатися волонтерською діяльністю. Ми возимо вантажі на схід і останнім часом почали переганяти туди машини саме для Збройних сил. Тобто намагаємося бути корисними і полегшувати життя бійців.
Я на три дні можу вперед планувати зараз. Це для мене цінність. На сто відсотків не можу відповісти вам, що буде для мене перемогою. Але що я зроблю? Обійму свою родину.